Провела виїзну нараду щодо відновлення будинків, пошкоджених російськими окупантами. Влучання в будинок на вулиці Середній відбулося напередодні Нового року, 29 грудня. Тоді нам вдалося уникнути ще й більшої трагедії тільки завдяки нашій згуртованості та вчасно виділеному фінансуванню на стабілізацію будинку. За доповіддю фахівців, стабілізаційні роботи завершені. Загрози подальшому руйнуванню немає. Сьогодні вже розробляється проєкт капітального ремонту. Щодо інших об'єктів, фахівцями встановлено, що в двоповерховому будинку на проспекті Шевченка знищено 9 квартир на другому поверсі. Інша частина будівлі підлягає капітальному ремонту. Технічний звіт буде розглянуто 15 березня на позачерговому засіданні обласної комісії ТЕБ і НС та міському виконкомі разом зі звітом щодо пошкодженого будинку на проспекті Добровольського, де ми були вчора. Власники знищених квартир на проспекті Шевченка вже подаються в Дію на компенсацію за знищене майно. Перші чотири заяви буде розглянуто вже наступного тижня на міській комісії з питань надання компенсації. Інші власники також подають документи на компенсацію за програмою «єВідновлення». Крім того, з міського бюджету виділено кошти на розробку проєкту капітального ремонту частини будинку, яка залишилась цілою. До початку капремонту будівля буде накрита тимчасовим дахом.